Давай, давай, їхали!
Вітаю вас, друзі! Зараз ми працюємо в одному з підрозділів 40-ї окремої бригади берегової оборони Корпусу морської піхоти. Сьогодні тут обкатують та готують до подальшого виконання бойових завдань трофейний БТР-82АМ. Про те, як вона себе показує і чим відрізняється від вітчизняних зразків озброєння, запитаємо у хлопців.
Це у нас БТР 82, модифікація АМ. Тобто вони пішли приблизно тим шляхом, що і ми, взяли техніку, яких багато що, і модернізували установкою нового модуля бойового.
Тобто ходовка тут лишилася така, як була?
Ну, по суті, це БТР-82. Нічого в ньому більше не перероблялось, установився тільки новий модуль.
А що по модулю?
Пушка 2А72, у нас вона є в тому же варіанті, називається ЗТМ-1. Є у нас старий добрий кулемет і система керування модулем. Ну, тобто так називаємо електроніка з системою стабілізації в русі.
З якою машиною вітчизняною можна було б порівняти цей БТР?
У нас це Буцефал. Тобто в той час, коли вони модифікували стару техніку, наші випустили нову техніку. Більш зручний в використанні, більш надійний, більш вмістимий, ну, тобто більш сучасний апарат. А це, ну, все-таки це устарівша техніка вже на свій час, вона вже не справляється зі своїми обов'язками. Тому була, я так розумію, модернізація установкою нового модулю.
Ну, вони ж її позиціонують як щось новинку, що там, як завжди, <laughs> немає аналогів.
Ну, аналогів багато, абсолютно. Як завжди. Аналогів нет, оказується, всього багато і набагато ліпше і в конструкції, і в використанні, просто в зручності. То, як себе буде відчувати боєць всередині, воно теж впливає на роботу. Якщо йому там погано, то відповідно він так буде виконувати свої обов'язки, тому що це незручно, він дуже сильно встає, як то кажуть, просто в народі замахується.
Ну а в цій як відчувається?
<laughs> Якщо рівняти нашу техніку, у нас і сучасність електроніки, моторів, розположення всього більш продумане і сучасне. Да, то по суті той самий БТР-82. Нічого нового в ньому абсолютно нема. Тобто корпус той самий стандартний, як і в 82-му році, той самий мотор КАМАЗа, ті самі проблеми, та саме поганий обзор. Все то саме, абсолютно.
Зрозумів. А по бойовому модулю?
Дуже велика шумність самого модуля, навіть якщо апарат не заведений, людина, навідник, яка сідає туди, вона вже, в принципі, навколишній світ не чує. Дуже шумний, я не знаю, чому і як це у них так вийшло. Дуже мало місця навіднику. Таке враження, що це робилося не для людини, в принципі. Починаємо процес залізання. Тільки не ржай. Я ще не навчився. Кидаємо стульчик. По дорозі застраємо. Обов'язково ховаємо ноги, а інакше буде боляче. От так живе навідник. Це стопор.
Десь ззаду чутно даже, як резина скрипить. Ну, резиною зажато.
Ага. Що скажете, от, як для першого разу?
Ну, як для першого разу це просто прикольно. А в дальнейшем, як він буде себе вести, так сказати, на бойових тому подобне, ще поки не можу сказати. Не нравиться мені його радіус поворота. Не нравиться мені, що я не бачу Як здавати назад. Хоч і в Хамві там теж є ці нюанси, по зеркалам не сильно хорошо видно, но все одно проще. Тут же вообще ни хрена не видно, то есть, ну.
Модернізація БТР 82 року. Модернізація, якщо я пам'ятаю, відбулася десь, по-моєму, у 2016.
А в чому ж тоді модернізація, на вашу думку? До чого це була приставка?
Установка нової пушки. Пушка такої конструкції у нас на вооруженні є. Вона себе показує досить непогано.
Угу. І от трошки, ну все ж таки, як її можна використовувати і під які завдання?
Ну, варіант, знову ж, то, під що вона і була, це доставка піхоти. Дуже хороший варіант, все-таки техніка броньована.
Ви казали, броня є броня, правильно?
Броня є броня, це завжди, да.
Що б це могло значити?
Стрілкова зброя, вона дуже часто поражає наші автомобілі, джипи і любу легкоброньовану техніку. Відповідно, тут ми вже захищені. Тут ми можемо переміщатися, не боятися стрілкової зброї, в принципі, ну, осколочних і всього решта. То, на що вона була розрахована в свій час. Поки вона ще є актуальна. Да, вона вже трошки устаріла, але деякі задачі виконувати. Тобто перевозка особового складу, перевозка навіть такого, як матеріалів для добудови чи ремонту окопів і інших конструкцій, вона може. Може використовуватися як вогнева сила на ходу, може використовуватися як вогнева сила стаціонарна, тобто чи то закопана, чи то просто схована. Тобто прицільна дальність як ніяк у неї до 3 кілометрів, і вона їх досягає. Тобто на рівні кілометр 800 ми можемо підбити легкоброньовану техніку, тобто зупиняти врага на легкоброньованій техніці. На відстані до 3800, плюс-мінус по паспорту 4, ми можемо зупиняти піхоту відповідними набоями. Тобто вона ще своє попрацює, поки не списуємо.
Ну, слава Богу, головне, щоб на користь приносила.
Так, користь буде. Користь буде, дуже легко катається по асфальту. Ну, то, що недосяжно для гусеничної техніки.
Я розумію, що він отримав пошкодження перед тим, як потрапив до вас.
Так, я не можу вам сказати за його життя, так як не знаю. Ну, оця латка явно була встановлена після того, як в нього попали. Ну, тобто підбили. Вони його, як зазвичай, кинули і наші забрали, відремонтували і тепер використовується. Тепер вже проти них.
Тож будемо сподіватись, що ця техніка буде корисною і щедро послужить нашим воїнам.